Привіт всім! Ось і дійшло до завершення ліжко з дуба, або, як я підписував, ліжко з дров. І вже фактично будемо його починати ґрунтувати, фарбувати. Оце було, як бачите, також десь і латку поставив, щось шпаклював. Якщо там твердіший сучок такий більш, нема трухлого, то я там його прошпаклював і все. Е, ну, і клеєм трохи промазав. А в загальному, якщо щось таке трухле, я його, бачите, тут полатав. Так само і ззаді сторони зараз покажу. Така історія. Ну, воно все закриється. Матрас буде, виходить, десь отак. Це вже буде м'яка частина тут. Так, що ми бачимо по цим нижнім? Непогано вибрав ще матеріал, я б сказав, би, ще може бути. Тут воно на краю вже трохи йде, якби. І сама фільонка. Я то, бачите, якщо таке замітно, тріщинки такі чуть-чуть є, я її прокрашував. Але я ці тріщинки дуже добре клеєм промазував і струбцинкою зжимав. Тобто, надіюся, що нічого не буде. Але це дерево, тому воно по-різному грає. Бачите, з цієї сторони добре все. З цієї сторони тріщинок нема. Бо я одну, одну сторону вибирав краще, а на другу сторону тріщинок. Тому ці тріщини я проклею, надіюсь, там проблем не, не должно бути. Ось, в загальному такого більш-менш ножки всі непогані, пороги вибрав добрі. Ось. Така робота. Буду далі показувати, що з цього ліжка вийде. А взагалі, отут на передній планці, бачите, тут шпакльовка. Там взагалі я зараз прикріплю фото, що там сталося з тим всім. Ви побачите. Получається, я зробив цю накладку, пройшов фрезером. Ці самі і нічого навіть не показалось. Но вже потім бачу, що шпакльовка просіла. Я туди взяв цю викрутку і туди як вставив, то там, оказується, сюрприз був. Але ми його то все там і клеєм, і всім разом то зробили. Ось, а це, це показую бокові дошки царги. Також щось таке вийшло. Тут була б сквозна дирка. Так. То, що саме, самий матеріал, бачите, такий. Що я зроблю з таким матеріалом? Людина привезла доски, треба робити, та й робимо. Ось.